Протягом двох тижнів у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки тривав навчальний польовий вихід. Захист від хімічної зброї, розмінування та стрільба. Саме так розпочалась осінь для курсантів Львівської академії сухопутних військ.
Надзвичайно цікавим було заняття на тему «Засоби постановки аерозольних завіс», де першокурсники ознайомились із системою дев'ятсот два В «Туча». Вона призначена для самоприкриття бойових машин від прицільного вогню противника. Пульт її керування забезпечує одиночну та залпову стрільбу з місця та в русі.
Для засліплення противника нам знадобиться система дев'ятсот два В «Туча». Для того, щоб здійснити пуск системи дев'ятсот два В, нам потрібно спочатку включити тумблер, її, ну, її тумблер, вибрати ячейку, з якої буде випущено гранату, і здійснити постріл за допомогою кнопки «Пуск».
На інженерних полях курсанти опановували складну саперну науку, знайомилися з особливостями підготовки електричним та вогневим способами підриву.
Стоп. Тепер натисни.
Складними та напруженими були заняття і у майбутніх офіцерів-артилеристів, адже вправи стрільб із закритої вогневої позиції гаубиці Д тридцять та самохідної артилерійської установки двадцять три «Акація» вони виконували вперше.
Враховуючи те, що курсанти третього курсу виконують вогневе завдання з гаубиць Д тридцять вперше, в цілому результатами проведення стрільб я задоволений. Оцінки отримуються в загальній кількості добрі та відмінні.
На тренажерах займатися – це одне, а коли ти знаходишся всередині вже справжньої машини, коли це через люк залазиш в неї, коли сам береш цей штурвал, намагаєшся рушити з місця, це зовсім інші речі.
У цей же час курсанти-автомобілісти розгорнули на збірному пункті пошкоджених машин рухому авторемонтну майстерню. Завдання щодо ремонту двадцяти чотирьох одиниць спеціальної техніки бійці виконали на відмінно.